Шановні, радий вас вітати. Ми з вами будемо спілкуватися впродовж наступних 2 годин. До нас будуть долучатися розумні люди. Будемо говорити на найважливіші теми. Отже, почнімо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Зараз буде цитата, послухайте. За 3,5 роки Росія зазнала військової поразки, навіть попри те, що Україна також зазнає втрат. Путін не зміг захопити навіть Харків, що знаходиться лише за 35 кілометрів від кордону, не кажучи вже про Київ. Потік товарів через глибоководні порти України перевищує довоєнні обсяги. Російські військові кораблі сховалися в далекому Новоросійську, відрізані від Чорного моря українськими морськими дронами. І ще одна фраза, яку я виділив в цьому контексті. Україна стоїть на ногах, тому що її народ на цьому наполіг. Це цитати з видання The Economist, впливове видання. Але це лише частина правди, така надихаюча частина, і я тому, власне, з цього і почав. Проблем великих і маленьких у нас теж вистачає. От про це ми зараз будемо говорити з редактором проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, НВ. Добрий день, Дмитро.
Вітаю. Цікаво, ви з гарного хочете почати чи з поганого?
А у нас все рівно вийде так, що ми дійдемо скоріше до поганого, оскільки у нас перспективи нашої війни, на жаль, вони не райдужні, тому в будь-якому разі баланс, на жаль, заради перемог зараз на боці зрад. Ну, тому тут воленс ноленс.
На жаль. На жаль, ну але якось будемо вирівнювати всю цю історію всіма нашими діями. Це я до всіх звертаюсь, звісно. А що, по-перше, наскільки об'єктивною є картина, яку описав Economist, як ви вважаєте?
Ну, тут дуже схоже на правду. Я навіть сьогодні рефлексував історію з мобілізацією своїм племінником. Він приїхав у відрядження з до ділянки фронту якраз під Покровськом, отой самий Добропільський напрямок, де отой зараз отой весь заміс, отой, ну, оте все страхіття, там, де рашисти жмуть, рефлексував з ним, ну, які настрої. Ну, він підтверджує, що картинка от плюс-мінус там така з боку військових. Те, що з боку економіки видно, ну, так я і тут і без військових, ми всі тут знаємо, що у нас в бюджеті просто діра, ну, неймовірних масштабів, і з огляду на те, що пишуть в європейських ЗМІ, ну, Європа, <laughs> скажімо так, ще не придумала, як то компенсувати, латати, тобто не набралась, не знайшла ще в собі яйця чи ще щось таке маскулінне для того, щоб прийняти рішення про надання нам нормальної підтримки. От, те, що витворяє наша влада, на жаль, по антикору і по всьому цьому напрямку, ну, це теж об'єктивний факт, ми це бачимо. Тобто для мене в статті The Economist фактично єдиною новиною стало те, що це дуже поважне британське видання, яке читають по всьому світі англомовні підписники, воно вперше проговорило те, про що ми тут всередині України вже давно знаємо. А саме, мова йде про те, що, на жаль, президент Володимир Зеленський почав відчувати себе як який-небудь Людовік XIV, коли держава – це я. Тобто і у нас є такий відрив його від нас, що, умовно кажучи, ну, його прибічники кажуть, ми маємо бути об'єднані довкола президента, якось, а те, що президент має об'єднати з нами, залишили за дужками. От і маємо розкол в цьому сенсі, певний і досить великий вже, і він тут в Україні то давно помітний, але от тепер про це заговорили на весь світ, і, ну, скажімо так, це досить об'єктивна історія про відрив Зеленського від реальності, яка вже фіксується соціологією всередині України, тобто українці теж вже реагують на таку поведінку президента, як би мовити, таким голосуванням, да, як так би мовити. Але, ну, скажімо так, підрив міжнародної легітимності самого президента здійснив, власне, він своїми руками, своєї волі і своєю поведінкою.
Це що ви зараз маєте на увазі?
Ну, зовнішня легітимність, ну, умовно кажучи, у будь-якого там, не знаю, керівника будь-чого є два види легітимності – внутрішня і зовнішня. Внутрішня – це як тобі довіряють твої люди, ну, наскільки вони вважають тебе легітимним керівником. І зовнішня, наскільки вважають легітимним керівником от цієї території Володимира Зеленського інші президенти, ну, інші там якісь міжнародні інституції або ж навіть міжнародні виборці. Ну, ніхто, важливо ззовні. Тобто, умовно кажучи, в цих історіях, які останнім часом, ну, The Economist просто ще не був перший в цій історії, таких публікацій вже є трохи за останній рік. От, у них йдеться просто про те, що Зеленський, ну, втрачає вплив певним чином і втрачає, ну, всередині країни. І от, на жаль, це те, що ми бачимо всередині країни, от стає тепер, ну, вже це бачать усі, це вже неможливо приховувати, бо можна якийсь довгий час, ой, короткий час обманювати багатьох, недовгий час обманювати кількох людей, але всіх і завжди обманювати, ну, не вийде. Ну, от воно і полізло назовні.
Це небезпечно, тому що від ставлення наших партнерів до і Зеленського, і України залежить рівень підтримки, чи не так?
Безумовно, да. Я ж кажу, це дуже небезпечна гра, і от просто не те, що обідно, а прямо дико, і ми про це говорили в купі ефірів завжди, ну, давно, про те, що це команда Зеленського робить власними руками. Їх до цього ніхто не спонукає. Ну, ніхто не примушує <laughs> тебе, умовно кажучи, брати і ліквідовувати незалежність НАБУ. Ніхто тебе не примушує влаштовувати якісь ігри зі своїми карманними олігархами. Ти сам це робиш. А потім просто виходить так, що ти це зробив, а винні інші, да, які про це говорять. Ну так, звісно, ми будемо про це говорити, бо всі ці речі, це ж мова йде ж то про нас, це про наше спільне виживання. Ну, Зеленський же ж не в космосі, не в відриві від нас живе, і ми там десь тут всі разом живемо. І от коли рішення приймаються такі, що загрожують усім нам, ну, звісно, ми будемо про це говорити, бо країна під керівництвом людини, якій абсолютно легально, легітимно довірили таку владу, ну, йде кудись не туди. Гірше від певних рішень стає усім. Звісно, всі будуть про це говорити. І закрити рота в цій історії – це складно.
От всі, Юрію, але, ну, певні спроби є. Ми, до речі, сьогодні в ефірі будемо говорити про ось цей законопроект, яким можуть, ну, заборонити журналістам-розслідувачам, наприклад. Я просто сьогодні детальніше спілкувався щодо цього з Ярославом Юрчишиним, і я у нього перепитав, а що журналісти-розслідувачі тепер можуть потрапити під переслідування за те, що вони скажуть, що така-та особа X підозрюється в корупції?
Да. Угу.
На що він відповів, от з тексту закону випливає, що саме так може і статись. Хоча, до речі, це суперечить європейським законам і європейським нормам.
Абсолютно. Да, да.
Але це теж певна спроба, скажімо так, повпливати на медіа, можливо. У нас щодо цього буде взагалі окремий сегмент в сьогоднішньому ефірі, ми про це будемо говорити.
Да. Угу.
Але всіх схвилювала ця історія з НАБУ і САП, те, що ви згадали. Навіть «Economist» про це згадав. Незадоволення досягло апогею в липні, коли уряд незграбно спробував приборкати дві незалежні антикорупційні агенції, оскільки їхнє розслідування занадто наблизилися до людей на верхівці. Занепокоєння іноземних союзників і народна опозиція змусили уряд відступити. Такі баталії описує «Economist» у нас всередині країни. А що для вас стало маркерним? От які справи, які примушують сказати, що антикорупційка, як ви сказали, це от взагалі щось, що за межі виходить?
Ну, зараз фактично все, що генерує СБУ в публічному просторі разом з ДБР і Генеральною прокуратурою, знаєте, вони беруть слово НАБУ в рота, і в них вилізає, що попало. Тобто всі справи <laughs> фактично зараз такі маркерні. От навіть те, що сьогодні стало відомо про нові обшуки у представників Служби безпеки Укрзалізниці, які по факту є колишніми детективами НАБУ. От супер історія, я просто дуже багато років в наших грошах слідкую за корупцією на Укрзалізниці. Ми, знаєте, регулярно пишемо, не проходить і тижня, щоб ми там щось там раніше не розкопували про це. Отже, якщо ваша ласка, я розповім кілька хвилин про цей кейс, бо він просто дуже свіжий і дуже показовий.
Юрію, ну, законопроект, який я згадував, ще не прийняли, так? Хоча я вам відверто скажу,
Угу. Ні, там всі підозри вже в судах, тобто там вже всі прізвища можна називати. Тобто зараз,
навіть так. Хоча я буквально одним реченням скажу, так у нас, в принципі, діє законодавство, яке не дозволяє поширювати недостовірну інформацію. Це я просто розповідаю нашим слухачам, щоб не думали, що ми тут з місяця прилетіли, що у нас порожнеча, нічого цього немає.
безумовно, да. Угу.
Та все це існує, все це працює насправді.
Да. Насправді є дуже багато таких конвенційних обмежень, з якими журналісти з роками погодились, да? І в суд ми ходимо, як діти в школу, ну, коли там ображені люди на нас подають до суду, це є, і ми живемо, ну, якби не пищимо.
Ходимо.
А тут взяли гайки на рівному місці, фактично закрутили. Ну, от просто що для мене вкладається в концепцію одну, що Зеленському, умовно кажучи, для якоїсь подальшої, ну, пролонгації своєї влади просто потрібно завалити вже ротові отверстия останнім тим, хто можуть генерувати про нього погані новини. А хто це? От на всю країну. Хто це зараз може про Зеленського щось погане зробити? От хіба що НАБУ якусь корупцію знайде? Ну, не ДБР же ж, не СБУ там знайде корупцію в оточенні Зеленського, правильно? Навряд чи ми від них очікуємо, що це вони будуть такі молодці. І розкажуть про це якісь незалежні журналісти. Не з карманного пулу якогось там, а от такі, як ми з вами. От, тому і кожен день ми чекаємо там чи санкцій <laughs> на власника холдингу Української правди НВ, чи там коли до нас прийдуть.
І в суди ходимо, Юрію, в суди.
Да.
Завтра я йду в наш рідний Печерський суд.
Ну, от у мене суд був в цей понеділок. Типу, там одні корупціонери судили з нами. Отже, в чому історія за цими свіжими обшуками, дуже цинічними? Тобто детективи НАБУ багато років вели справу про корупцію на Укрзалізниці. Ну, ми ж всі ж пам'ятаємо, що Укрзалізниця ледь не синонімом стала розкрадання всякого, ну, от за всі ці десятиріччя, маю на увазі там не цей рік, не минулий, навіть не цього президента. От, і детективи розслідували, а потім в певний момент, десь в 22-му році, коли вже вторгнення почалось, вони зрозуміли, що є певна система в тому, як влаштоване розкрадання на закупівлях залізниці. Виявилось, що Служба безпеки, от власне Служба безпеки самої Укрзалізниці, от є в ній такий підрозділ, да, от, той, який має сам там займатися якимись там ризиками, розкраданнями, щось таке. Що цей підрозділ робить такі дуже цікаві речі. Наприклад, тендерний підрозділ Укрзалізниці проводить якусь закупівлю. Ну, купуємо там трансформатори на 100 мільйонів гривень. Так? І от якась фірма подає пропозицію, каже, давайте не за 100, а ми вам за 60 продамо. Ну, з хорошою знижкою, зекономите гроші. І тут Служба безпеки Укрзалізниці пише такого листа на власних тендерників. Так, мол, і так, ми погуглили, ми перевірили по нашим секретним дуже базам даних, ми там почирікали, пошушукали. Так от, ця фірма – це подонки. І без жодного пояснення, чи аргументації, чи доказу якогось, просто ми знаємо, і там в СБУ знають, що це якісь нехороші люди, з ними не можна мати справ. І тоді тендерний підрозділ Укрзалізниці бере, відмовляє цій фірмі, яка запропонувала за 60 мільйонів трансформатори, і купує за 100 у іншої, про яку вже Служба безпеки мовчить. І от я це дуже прикладний кейс взяв. Справа в тім, що НАБУ відкрило провадження по цьому, розкрило і виявилось, що в цій історії був замішаний високопоставлений представник Служби безпеки Артем Шило, керівник Служби безпеки самої Укрзалізниці, це теж колишній СБУшник, який працював в одному підрозділі з самим Артемом Шилом, і ще кілька посадових осіб. Тобто їхня схема полягала в тому, що вони створювали умови для закупівлі якнайдорожче у своїх блатних фірм, за якими договорились. От такими листами щастя. Артема Шила за цей скандал, йому вже оголосили підозру, вже офіційна справа там в суді, і це не секрет, тобто це можна називати. Його, так би мовити, відсторонили від тієї посади, на його місце зайшов Ілля Вітюк, ще один генерал Служби безпеки бригадний, так би мовити, і виявилося, що у нього теж корупційна підозра від НАБУ. Ну, йому, так би мовити, детективам стало дуже цікаво, типу, а що у вас там за квартира, ну, яка там коштує на 20 мільйонів гривень по-хорошому? Ну, це в пафосному такому житловому комплексі майже в центрі Києва. Так, типу, де ви гроші взяли? Виявилось, що гроші, от родина Вітюка, ну він з дружиною, взяли таким чином, що його дружині, яка зареєструвалася як ФОП, заплатили гроші представники злочинного угрупування, яке НАБУ і викрало на Укрзалізниці. Ну, тобто там таке рука руку моє, що просто аж хана. От ця справа теж пішла в суд, СБУ ще навіть заявляла, що це НАБУ охотиться за СБУ, це прямо от там месть їхня там і так далі. Все набагато простіше. СБУ багато років було інтегровано в корупційні потоки Укрзалізниці. Детективи НАБУ нарешті зрозуміли, ну, і змогли, головне, що довести причетність конкретних посадових осіб. Фактично, ну, якщо літературним таким язиком, угрупування було розгромлене СБУшне, чекістське навіть, вибачте, СБУ, там є їх нормальні притомні люди, це я крило просто чекістське називаю, комерційне. От, чекістське крило було розгромлене, і що тоді було зроблено? Це під час вторгнення.
Служби безпеки чекістів позвільняли, а на їхнє місце зайшли якраз представники НАБУ, які і займались багато років корупцією на Укрзалізниці. Тобто дуже добре розуміли, де що погано лежить. Я чесно скажу, наші гроші аналізували закупівлі. От останнім часом вони реально на залізниці стають все чистішими. Реально вичищається зараза з різних місць. У нас з'явились нарешті новини, що Укрзалізниця знизила ціни на щось, ну там змогли щось таке позитивне зробити. Тобто ефект є. І ми з одним з цих детективів, які от в Укрзалізниці працюють, навіть певний час тому, що, так, знаєте, з таким болем шуткували, з сарказмом, що раз ви познижували ціну, то тепер скоро прийдуть і за вами. Ну, на жаль, від наших жартів до оцих обшуків сьогоднішніх пройшло буквально кілька місяців. От, ну, наскільки все було прогнозовано і, на жаль, ну, дуже погано для всіх нас, що вся ця історія, ну, фактично, це побудова того малоросійського режиму корупційного, да, і є от реакцією цієї системи на те, що якісь антикорупціонери спробували почистити оці конюшні. Біда.
Тут я потребую вашого уточнення. Ви сказали, що НАБУ, які там багато років займалися корупцією в Укрзалізниці, так вони корупцією займалися чи боролися з корупцією?
Боротьбою, <laughs> вибачте, ну, займались, як би мовити, розслідуванням. Та?
Розслідували.
Да. Тобто дуже багато гучних справ було свого часу відкрито і по закупівлям палива на залізниці, в тому числі і по трансформаторам. І, ну, я навіть вже... Я певний час рахував, скільки у них розслідувань було про це, але там на другому десятку я вже збився з рахунку і просто розумію, що, ну, в Укрзалізниці було надзвичайно корумповане багно.
От ви засміялися, але в принципі така практика існує. Я не знаю, як в Україні, так і за кордоном. В Штатах, наскільки я пам'ятаю, існує така практика, коли наймають якихось злочинців, які знають якісь схеми, і вони працюють на спецслужби.
Да. А тут просто рівно навпаки, найняли не злочинців, а слідчих, які розслідували раніше ці злочини, які там були.
А от в цьому епізоді чи в епізодах, пов'язаних з Укрзалізницею, про які взагалі гроші йдеться?
Взагалі ніхто не знає. Тут такі... Чому, я ж кажу, це політичний трешак. От ці обшуки відбулися, СБУ пафосно заявила, що це там з чимось щось пов'язане. Так от, одним з цих обшуканих детективів є рідний брат моєї хорошої подруги, знайомої Олени Щербан, члені правління Центру протидії корупції. От, вона є адвокатом, вона, звісно, представляє свого брата в цій історії. І от вона ознайомилась з тим, що СБУшники принесли, ну, от чого ми тут, да, що ми розслідуємо. І там нема ні слова ні про корупцію, ні про яку фабулу. Єдине, що там сказано, що а ми там щось узнали від отого біглого нардепа з ОПЗЖ Федора Христенка, він нам про щось розказав, але про що ми вам не скажемо, і тому ми будемо шукати у вас тут телефони.
Ну, прийшли чемно, виважено, цього разу, слава Богу, уже без безпреділа, як ото влітку, коли там десятки детективів обшукували. Тобто спокійно вилучили ті телефони, але жодного вообще, ну, якогось там пояснення, що вони там запідозрили, в чому детективів, немає. Єдине ж слід, це якраз, і це той генератор скандалів, який нас тепер, як знаєте, опухоль така буде, метастази постійно гнать через прізвище Христенка. От це єдине, що ми знаємо. І це просто, ну, я не знаю, чи можна так от взагалі, ну, отак от, умовно кажучи, до мене чи до вас от прийшли з якимось обшуком, ви такі, а що я, в чому я накосячив, що, ну от де? А він каже, типа, нам просто хтось щось сказав. Єдине, що тобі можемо сказати, що це нам сказав щось оце от Христенко. А що він сказав? Ми тобі не скажемо, іди, давай свій телефон. Ну, мені здається, це дуже далеко від демократії і права. Ну, я не знаю, так по закону можна.
Так, а обшуки з рішенням суду чи без рішення?
Так, да. Оце ж це я вам переказав судове рішення, <laughs> з яким вони прийшли, в якому нічого нема.
Судове рішення.
3 сторінки тексту, одне слово Христенко, а далі бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, там, що треба забрати. Це прямо от для мене така новинка. Можливо, звісно, є такий досвід, юристи, звісно, можуть мене поправити, але на мій журналістський досвід <laughs> це воно якось слабко налізає.
Слухайте, але ж ми, ну, створюємо багато різних структур. От ви згадували там якусь окрему службу безпеки в Укрзалізниці. Я розумію, що це внутрішній департамент.
Ні, це внутрішній департамент, він у багатьох структурах.
Та, я розумію, що це ж величезний, ну, імперія, <laughs> та, імперія в країні Укрзалізниці.
Да.
Наглядова рада, вони не помічали якихось там відхилень від норми з точки зору протидії корупції?
<laughs> Ну, в наглядовій раді Укрзалізниці радник Єрмака Сергій Лещенко, я думаю, що він багато там <laughs> навряд чи що помічав би, бо певний час Укрзалізниця була такою дойною коровою для Офісу президента. Тим більше, що згаданий мною Артем Шило, оцей представник СБУ, він був же ж і радником Офісу президента Єрмака. Тому, скажімо так, <laughs> що б там наглядова рада та ще помічала. Ну, вибачте за сарказм. Ну, не бойова вона там, не бойова.
А на якій стадії вся ця історія? Ви кажете, що справу передали в суд. Та це ж може тривати до закінчення термінів розслідування і судового процесу?
Ну, так, це може бути. Але підозра вже є, умовно кажучи, і по Артему Шилу, і по Вітюку, тобто ознайомлення матеріалів там буде слідувати. Звісно, почнуться ці цікаві історії, що вони ж представники СБУ, а значить, фактично військові, а значить, не можна їх переслідувати під час війни. Ну, всяке може бути, і процесуально, звісно, там може от відбуватися все, що завгодно. І навіть в тому ж самому Вищому антикорсуді, ну, де ці справи розглядаються, На жаль, вже є така практика, коли ну, мотають соплі на кулак так довго, що доводиться відпускати просто і закривати справу по підозрюваному. Наприклад, саме так от цього року посипалась справа «Роттердам Плюс», та сама феєрична справа щодо завищених цін на електроенергію за часів Порошенка Ахметова, тоді ще. От цього року вже кількох звільнили від відповідальності, тому що суд такий, ну да, щось ми довго розслідуємо, у нас вже сроки прийшли, ну треба закривати, да, 10 років пройшло, все, привіт. От, тому не можна нічого виключати, плюс якихось навіть таких, знаєте, стрьомних рішень від суддів, бо тут же ж у всіх оцих справ СБУ, ну, які зараз дуже публічно і нахабно демонструє свою, знаєте, таку наплювательську позицію по відношенню до демократії, це те, що детективи, судді, прокурори можуть же ж дивитись на це і просто серед них гарантовано будуть деякі люди, які скажуть, типу, а якщо це зі мною буде, то може я не буду такий борзий, не буду розслідувати корупцію Зеленського, не буду оце робити щось, що може роздратувати СБУ і навести на мене оце фокус. Ну, коли просто ліплять тобі якусь підозру насмоктану, з чого попало. От, тому я боюсь, що розрахунок чекістів, які тут хочуть малоросійську губернію побудувати на території України, що він частково може справдитись.
Я тут, знаєте, просто традиційно в цьому місці маю нагадати, ви згадали справу «Роттердам Плюс», а я тут маю просто зобов'язаний нагадати про справу діамантових прокурорів, тому що вона теж була гучною. Вона перевалила вже теж цей рубіж в 10 років.
Угу.
І тут я маю додати, маю виправити, так би мовити, сам себе, тому що ця справа ніколи не була в НАБУ. Ми спілкувалися на цю тему з паном Кривоносом.
Да.
<laughs> Він каже, слухайте, ну у нас ніколи не було цієї справи діамантових прокурорів, і це правда так. Її перекидали, перекидали, вона десь там була в прокуратурі, потім її в Голосіївський суд кидали. Ось, але ось теж, так би мовити, 10 років, а з гучної справи залишився, ну, пшик, насправді. Але для уточнення знову, слухайте, Артема Шила, якого ви згадували, наскільки я пам'ятаю, його ж звільняли з СБУ.
Да. Не з СБУ звільняли, а відстороняли від посади, переводили по горизонталям, вертикалям кудись. Тобто це класичний випадок, коли колишніх не буває. Ну, тобто, чи є він колишній, скажімо так, він може в запасі якось рахуватись, вважатись. Але в будь-якому разі це активний представник чекістської спільноти зараз і, ну, скажімо так, продовжує відігравати певну роль в певних ситуаціях.
Тобто чекістами ви називаєте корупціонерів запідозрених. От слухайте, щоб нам не ходити зараз з вами в суди, за
Це комерційна частина СБУ, це те, що я називаю.
чекістами, так. СБУ – це ті, хто воюють і б'ють ворога.
Да, СБУ – це хороші, класні, неймовірно потужні люди, які, ну, насправді, ну, феноменальний вклад зараз роблять в те, що у нас на фронті, ну, хоч якось, да, щось. Ну, тобто, ці дальнобойні удари по НПЗ, ну, це просто <laughs> конфетка, да. От, але разом з цими людьми в СБУ є і інші люди, які насправді не фронтові, вони виключно в тилу тусують і вони займаються якраз це справами, пов'язаними там з тиском на бізнес, і обілечуванням, і, як ми бачимо, придушенням демократії.
Ну ось і важливо, що ця диференціація теж прозвучала. Дякую. Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші», з нами був на зв'язку. Шановні, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.